До нашого ефіру долучається Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаємо. Доброго ранку і слава Україні!
Вітаємо вас.
Слава, слава Збройним силам, вітаю колег, доброго ранку.
Доброго ранку. Пане Сергію, отже, ці новини про, ну давайте з Петріота почнемо, про те, що все ж таки зняли обмеження на використання переданої зброї, і про це повідомляють відповідно німці. Чи зміниться ситуацію на Харківщині, чи можливо вплинути на терори... ну, на те, що тероризування міста буде зупинено внаслідок ось таких дозволів?
Ну, власне, всі ми на це сподіваємося, звичайно, і подивимося за бойовою роботою, які підсумки вона почне приносити, але в будь-якому разі, звичайно, це є вже як мінімум крок уперед у цій справі, що нам дозволили використовувати зброю союзників і партнерів, саме бити по тих військових об'єктах, які знаходяться, ну, принаймні, хоча б у прикордонні. Я був би набагато радикальнішим, звичайно, і говорив би не просто як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський про те, що треба бити ще, і це абсолютно вірно, по аеродромах, які знаходяться далеко за межами прикордоння російського. Треба бити і по енергетичних об'єктах, наприклад, Російської Федерації, які забезпечують функціонування цієї інфраструктури. Тоді дуже багато питань би знімалося саме по використанню цієї зброї по там інших військових об'єктах, тому що прекрасно розуміємо, що об'єкти енергетичної інфраструктури – це, власне, те, що забезпечує повноцінну життєдіяльність військових об'єктів Російської Федерації, звісно, що на їх території, ми про це зараз говоримо. Я розумію, що партнери поки що, можливо, на це не готові, а з іншого боку, ну які ще треба докази для того, що саме такий підхід був би цілком виправданий. Ми можемо оцінити ситуацію, яка відбувається у нас у сфері енергетики, і, власне, робити такі висновки. В будь-якому разі ми говорили і мусимо говорити про те, що все те ресурсно, що працює на війну Росії проти України, воно має сточуватися, воно має знищуватися, тоді і не виникатиме, вибачте, дурнуватих питань, а коли закінчиться війна. Ну, закінчиться вона в тому числі, коли у Росії буде вичерпано ресурс для її проведення.